Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Нещодавно було закінчено проект про гетьманів та кошових отаманів. І якось тема козацтва та їх традицій трошки затихла. Проте багато підписників просять далі розвивати цю тему. Тому вирішив сьогодні розповісти вам про дуже цікаву людину, а саме про особистого перекладача австрійського імператора з турецької мови, цісарського придворного кур'єра у Туреччині, засновника першої в Європі мережі кав'ярень та автора кави по-віденськи Юрія Кульчицького. Отже, все по порядку. Карпатське село Кульчиці дало світові трьох гетьманів. Це Петра Конашевича Сагайдачного, Марка Жмайла Кульчицького та Павла Павлюка Бута. Нащадок Сагайдачного, шляхтич Юрій Франц Кульчицький, походив з родини українських шляхтичів православного руського роду Кульчицьких Шелестовичів, які мали власний герб САС із села Кульчиці, що на Львівщині. Двадцятирічним Юрко подався на Січ. Тямущий юнак знав латину, німецьку, польську, румунську, угорську мови. Тому Іван Сірко наказав записати козака до школи тлумачів, тобто майбутніх дипломатів, розвідників, перекладачів. Там вивчив Юрко мовні тонкощі татарської і турецької, дипломатичні хитрощі. Сірко призначив Кульчицького консулом на Микитинській Січі, а туркам сіллю в оці була наша Січ. Тож у ніч на Різдво тисяча шістсот сімдесят шостого року виступили п'ятнадцять тисяч яничар Магомета четвертого і сорок тисяч татар. Переконаний у своїй перемозі, турецький султан написав бундючного листа, а Юрій Кульчицький за завданням Сірка дав знамениту відповідь. Тому часом і називають Юрком знаменитого писаря, зображеного Ільйою Рєпіним у картині «Запорожці». Козаки гнали нападників аж до Бахчисараю. В одному з боїв Кульчицький все ж таки потрапив у полон. Турок-господар відзначив розум січовика і поставив спочатку бухгалтером, а потім своїм помічником. З часом Юрій викупився, працював перекладачем орієнтальної компанії, яку, до речі, заснували віденські купці під патронатом цісаря Леопольда Першого. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році Кульчицький відкрив власну торгову компанію у Відні. Викупив Юрій з неволі кохану Одарку, одружився, чекав сина. Та чотирнадцятого липня тисяча шістсот вісімдесят третього року двісті тисяч шабель армії турецького султана Мехмета четвертого оточили Відень. Сумна доля чекала австрійську столицю і шістнадцять тисяч її захисників. Порятунком могли бути тільки війська німців або поляків, але як їх покликати? Через облогу могла пройти відважна людина, яка добре знає мову та звичаї турків. Може, Юрій Кульчицький? Що ж, на п'ятому десятку на небезпеку не наривається, але козаки за спини не ховаються, тому він погодився.
тринадцятого серпня Кульчицький передягнувся і, видаючи себе за турецького купця, разом із сербом Джорджем Михайловичем, вночі пробрався до османського табору, а вдень, наспівуючи якусь турецьку пісню, рушив поміж ворожими шатрами. Він удавав із себе купця, який займається доставкою провіанту і обурюється апетитом турків. Навіть ага повірив переодягненому віденцю і запросив його супутником погрітися до свого шатра. Проте в одному з придунайських сіл Юрія Кульчицького та його супутника селяни прийняли за справжніх турків і ледве не вбили. Все ж таки він добрався до війська князя Лотаринського, покликав на допомогу війська Яна Собеського і два загони запорожців. дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року силами Карла П'ятого і польського короля Яна Собеського турецькі війська були розбиті. Столицю Австрії врятовано. Із рук графа Штаренберга Кульчицький одержав срібну медаль, грошову премію та кам'яний будинок у центрі Відня. Крім того, Юрію Кульчицькому надали право самостійно взяти собі в нагороду частину захопленого турецького трофейного майна, і він вибрав триста мішків кави. Тобі треба верблюдячий корм? Забирай усі сто возів, бо ми їх у річку хотіли викинути. Від цих слів щасливий Юрій мчить додому з думками. Тепер Одарочка буде йому каву готувати, а синок народиться, то буде батьковою медаллю бавитися. Та чорнішою за каву виявилася звістка: від турецької бомби загинула Одарка і ненароджений син. Від почутого, від ран, отриманих у бою, поточився козак. Доглядала за ним австрійка Марія Уршуля. Вилікувала від ран тілесних і сердечних, пізніше Кульчицький одружився з нею. В ознаменування заслуг Юрія Кульчицького міська рада Відня подарувала йому будинок у районі Леопольдштадт і звільнила його компанію від податків на двадцять років. десятого січня тисяча шістсот вісімдесят четвертого року Кульчицький був призначений особистим перекладачем з турецької мови австрійського імператора та отримав посаду цісарського придворного кур'єра у Туреччині. Крім того, Юрій Кульчицький розносив чорну турецьку каву без цукру вулицями міста в горнятках на таці та продавав порцію кави по крейцеру за філіжанку. Віденці слухали гірку розповідь січовика і запивали гіркою кавою. Згодом Юрій почав експериментувати, додавати в напій цукор та молоко. Так народилася кава по-віденськи. Кав'ярня під синьою пляшкою була декорована у турецькому стилі, а на знак перемоги до віденської кави подавалися смачні рогалики у вигляді османського полумісяця, який випікав місцевий кондитер Пітер Вендлер. Рогалики Вендлера набули великого поширення у всій Австрії, і в тисяча сімсот сімдесятому році у Франції після переїзду туди Марії Антуанети, дочки австрійського імператора і дружини Людовіка шістнадцятого, вони стали відомі на весь світ як круасани.
Помер герой Відня і засновник першої в Європі мережі кав'ярень двадцятого лютого тисяча шістсот дев'яносто четвертого року від туберкульозу у п'ятдесятичотирирічному віці. Його було поховано з великими почестями на центральному кладовищі Відня поблизу собору святого Стефана. Ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році одну з віденських вулиць було названо на честь Юрія Франца Кульчицького. До цього часу у Відні на вулиці Фаворітенштрасе існує кав'ярня з промовистою назвою Гранд Кафе Цвіріна Цум Кульчицький, а в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на висоті першого поверху на кошти місцевого кав'ярника Карла Цвіріни відкрито бронзову статую Юрія Кульчицького в турецькому одязі, який нагадує про його славний подвиг. У лівій руці він тримає тацю з філіжанками, а у правій – кавник, з якого наливає каву у філіжанки. Варто сказати, що у Відні щорічно у жовтні місяці власники кафе прикрашають вітрини своїх закладів портретами Юрія Кульчицького на знак великої пошани до народного героя і колишнього керівника віденського цеху продавців кави. Шанують свого земляка у Львові. Є також пам'ятник і у Кульчицях.